Так, мої дорогенькі, продовжую з вами переглядати речі з барахолки. І тут покажу вам, що я маю п'ять таких стопочки, чи стаканчики, чи як їх назвати, ви краще знаєте. Отакі шикарненькі, бачите, такі легесенькі, вони тонесенькі, е, таке ніби та як матове скло, так, знаєте, по, о, дуто так чи що, не знаю. Отакі гарнесенькі. Я їх е, е, заміряла, мають вони сорок міліграм. сорок міліграм. Отакі. Я тільки що наливала водички, от в цей стаканчик, тільки що наливала водички, мають вони сорок міліграм. Вони всі гарнесенькі, гарнесенькі, е, ну, не, напевно, що не новесенькі, але вони всі ціленькі, ніде немає ніяких абсолютно пошкоджень. Всі п'ять такі дуже акуратні, всі, всі так, як має бути. І йдуть вони під сто четвертим номером, п'ятдесят гривень одна така стопочка. п'ятдесят гривень. І скажу, якої вони мають висоти. А висоту вони мають одинадцять з половиною зараз, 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 зараз. одинадцять з половиною сантиметрів. одинадцять з половиною сантиметрів висота такої стопочки. І йде сто четвертий номер, п'ятдесят гривень. Ще показую, що я маю ще таких п'ять молочників. Більше молочників так поокремо немає. Ні, ні, ніби є молочники так, як йдуть, ну, сервізами, може хтось цілий сервіз захоче, хоч вони, може, і не повністю сервізи, але отак кажу вам, як є. Отакі ще має молочники. Отакий шикарний молочник, він має такі полосочки довкола, це таку має кайму коричневу з темно-коричневими е, такими полосочками е, по, по кофейному, так як ніби е, по кофейному зверху написані такі, чи намальовані такі полосочки. Ручечка зручна, ручечка зручна, новенький, і йде десь приблизно на, десь може на двісті міліграм такий молочник. І то у нас є Германія, то у нас є клеймо Германія, і йде він під п'ятдесят шостим номером двісті гривень. п'ятдесят шостий номер двісті гривень отакого молочника. Я, в принципі, ще маю такі подібні до нього трошечки в полосочку, чи то в клітиночку, е, такий м, соусник. Але я покажу його пізніше. І йде отакий молочник, молочник таким гарбузиком. Знаєте, от бачите, така зручна ручка. Отаким йде гарбузиком по кругу, білий, білесенький такий молочник. Ну, шикарний. Він приблизно десь, може, на триста мілілітрів. Десь, може, на триста, може, на триста п'ятдесят. Ну, досить такий великий. І то у нас є клеймо Польща, клеймо є Польща, і йде він під вісімдесятим чи вісімдесят шостим номером, по-моєму, вісімдесят шостий номер двісті п'ятдесят гривень. вісімдесят шостий номер двісті п'ятдесят гривень такого молочника. Тут показую, що ще маю такий молочник. Він так, напевно, що він йде керамічний. Йде керамічний, бо він такий тяжкенький, така ручечка в нього, бачите, закручена, все нове, новісіньке, фарбою помальовано, і от такі тут, як трафарети, з одного і з другого боку фарбу помальовані. Приблизно він йде, ну, також десь до двохсот мілілітрів, може й нема, але бо я точно не знаю. І йде такий молочник, сорок другий номер двісті гривень. сорок другий номер двісті гривень. Ну, от там отаке, та як клеймо. Він, може, не такий аж дуже старий, ну, але не можу вам сказати, з яких він років. сорок другий номер двісті гривень. Показую такий молочник. Він такий молочник, як ніби праженого молока. Дуже гарний, фігурний, все дуже гарненько вироблено, такими качурами, така е, йде як кайма, такий рельєф йде по кругу. Тут так, як ніби зверху, ніби в сіточку, добре не видно, зверху ніби в сіточку і такими качурами йде по кругу. Така шикарна ручка вироблена, бачите? Отака шикарна, дуже гарна ручка вироблена, такі фігурні ніжці, дуже гарнезні, отака фігурна ніжка, і там також йдуть такими качурами. І він йде без клейма, всередині тут е, десь, ну, знаєте, в тісті, в тісті всередині є якісь номера, то я не знаю, яких то років, не можу вам сказати. І йде під вісімдесят сьомим номером двісті п'ятдесят гривень. вісімдесят сьомий номер двісті п'ятдесят гривень. Ще маю такий молочник, бачите, з такою ручкою добротною, має такий носик і сюди має дирочку, щоб не проливалось, чи як, щоб менше проливалось, щоб не затікало. Не можу вам сказати, як то, бо я ще такого, ну, не бачила. Всередині все новеньке, все дуже гарнесенько, він такий, ну, добротний, бо такий чуть ніби тяжкенький. І то в нас є Германія, не можу сказати, яких то років, бо так само в тісті є якісь цифри, не можу вам сказати, то є Германія. І йде такий молочник під двадцять шостим номером двісті п'ятдесят гривень. Він приблизно десь може на двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, десь тако, ну, може, триста, певно, що немає. Ну, такі маю ще таких п'ять молочників. Тут вам показую, що я маю таку стародавну кофемолку, така вона досить стародавна, та кофемолочка. Вона робоча, в робочому стані, все так, як має бути в неї. Просто її, якби хотів, гарно її, ну як, відчистив, щоб вона була чистенька, акуратна, то все було би так, як має бути. Ну, я нічого не робила, отака вона йде вся. Ще тут має якийсь, якесь, як клеймо, щось тут, чи щось тут писало. Так, тут щось писало. Тут щось писало, я там вже не можу тепер розібрати. Ну, вона, хочу сказати, що вона робоча. Має таку шуфлядку, бачите, має таку шуфлядку. В цій шуфлядці був перець, скажу вам так, як є, був перець такою ручечкою, бачите, така ручечка йде. І скажу, якої ширини і висоти. Ширини має, е, ну, так сказати вам, як дев'ять і вісім сантиметра і висоти має дванадцять з половиною. Ну, без цього, дванадцять з половиною висоти має. І йде така е, кофемолка, оце є дно таке, бачите, отаке є дно зроблене. І йде вона під п'ятдесят п'ятим номером тисяча триста гривень. тисяча триста гривень отакої кофемолки. Така красота. Тут знову я вам показую це тріо. Біле, білесеньке, воно дійсно е, таке біле, що аж, знаєте, аж ріже очі. Така чашечка вся в позолоті, позолота вся збережена, вся-вся збережена. Можливо, це люди е, купили і тримали для такої, для красоти. Бачите, як йде чашечка ніби таким, як я все кажу, таким як гарбузиком, отак гарнесенько зроблена. Ну, чашечка, можливо, я ще не заміряла, але, можливо, десь е, двісті міліграм має. Сюди е, ніжка чуть така, чуть така фігурна і вся широка позолота збережена. І от йде таке блюдечко, бачите, таке шикарне блюдечко з таким рельєфом по крайчику. І також вся позолота гарнесенько збережена. Вся позолота гарнесенько збережена. І така ж сама йде пиріжкова тарілочка. Отакий має рельєф і по кантику, по крайчику такий дрібнесенький ще йде рельєф. Ну, чуть йде також, чуть йде фігурне, фігурне, то та пиріжкова тарілочка трошки йде фігурна. І то у нас є клеймо Англія, то йде клеймо Англія. Скажу, скільки має в діаметрі, а в діаметрі має двадцять з половиною сантиметра і йде під вісімдесят, під дев'яносто восьмим номером тисячу гривень. дев'яносто восьмий номер тисяча гривень. Тут вам показую, що я маю такий салатник. Бачите, отакий досить глибокий салатник. Він такий, як, ну, як сказати, ніби так як слонової кості, але такий світліший. Сюди має по кантику такий рельєф. Бачите, отакий йде рельєф, така як йде смужка рельєфом ширша, і сюди йде вужча. Ну, такий, такий шикарний, гарний салатник. Е, скажу вам, скільки має він довжини. Він не тільки на салат, може бути на вареники, може бути на пельмені, може бути на м'ясо, на все, що хто хоче. тридцять один з половиною сантиметра довжини і ширини має, зараз, зараз, зараз скажу, двадцять, так як двадцять з половиною сантиметрів, і йде висоти, висоти має шість сантиметрів. І то в нас є клеймо Германія, клеймо є Германія, не скажу яких років, то я хочу вам сказати, що може то шістдесятих, може то п'ятдесятих років, ну бо якесь таке клеймо я не можу так конкретно знати. І йде під шістдесят восьмим номером чотириста гривень. Воно, е, в принципі, все дуже добротно збережене, ніде нема абсолютно ні потертостів, таких як то є, ні порізів, ні потертостів, і тут ніяких нема пошкоджень. Абсолютно ніяких нема пошкоджень. Отакий шикарний, гарний салатник. Ще я вам покажу таку цукорничку. Цукорничка така гарнесенька, просто нерідна кришечка. Але цукорничка, в принципі, новенька. Бачите, з такими, з такими йде розочками, і з такими бутончиками, ручечки такі зручні, великі досить. Вся позолота збережена, на ручечках також вся позолота збережена, все дуже гарнесенько, все дуже гарнесенько. Такий має рельєф, і сюди по кантику такі качурі. Бачите, сюди на переломі, такому на переході такі качурі йдуть, така, такий рельєф такими качурами, на такій ніжці фігурній, бачите, з такими на, на чотирьох таких ніжках, бачите. І, і йде під сімдесят шостим номером двісті гривень. Отака йде ще кришечка, бачите, кришечка новенька, все, але не рідна, але не рідна. Ще вам покажу таку вазочку. Така шикарна, гарна вазочка, вона, не знаю, з яких шістдесятих, п'ятдесятих років, такої вона, як слонової кості, з такими шикарними декольками, з такими букетиками, квіточками. Сюди фарбу помальовано таку, як ніби вишнева, ніби коричневата, і сюди по кантику так, і тут коло е, в серединці так от помальована, вся дуже вазочка гарнесенька, вся гарнесенька, нема ніякого пошкодження, і вона, може, і не була в користуванні, бо я її навіть не мила, і вона така вся гарнесенька. І то у нас є клеймо Польща, бачите, таке клеймо є також таке коричневе чи вишневе, і тут ще в тісті є якісь номера.
Е, Не можу вам сказати, яких то років, але десь так само, десь також п'ятдесятих років, чи, а може ще і сорокових, я не можу вам сказати. Так гарно збереглась вазочка, шикарна вазочка, шикарна. Має вона висоти тринадцять сантиметрів і йде вона під сорок другим номером чотириста гривень. сорок другий номер чотириста гривень отакої шикарної вазочки. І тут вам ще показую наостанок такий соусник. Бачите, такий гарний, новесенький соусник, таку має кайму кофейну, таку коричневу кофейну клітинку. Соусник новесенький, такий дуже, ну, дуже такий гарненький, дуже все гарнесенько в ньому збережене. Він приблизно десь йде на чотириста міліграм, ну, може і навіть і до п'ятсот міліграм, не можу вам так сказати. Абсолютно не знаю, як вам так то все сказати. І то є в нас е, Баварія, Германія. Клеймо йде Баварія, Германія, і йде такий соусник під п'ятдесят третім номером триста п'ятдесят гривень. п'ятдесят третій номер триста п'ятдесят гривень. Ну от, мої дорогенькі, що могла, то вам показала на сьогодні. А ви вибирайте, переглядайте, телефонуйте мені, пишіть мені на Viber, я всім відповідаю, всім вам я відповідаю. Речі гарні, так що всіх запрошую, всіх запрошую, щоб ви собі вибирали. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, всім до зустрічі, мої любі. Спокійного вам вечора і спокійної, тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Пока.